Так, сьогодні восьме березня, сьогодні п'ятниця, і сьогодні планую зібрати нормальну касу. Виїжджаю десь, ну, вже дванадцять п'ятнадцять. З Чабанів, бо я мив машину. Ну, погнали, далі буде. І от я тільки-тільки і зразу перше замовлення, правда, не з Чабанів, а в моєму Ж К. Ну нічого, проїду два з половиною кілометри і буду бомбити. Так, друзі, дивимося, що у нас тут. Я вже працюю майже чотири години, без десяти чотири зараз. Все, дивіться, що я наїздив. Наїздив сорок чотири кілометри, у мене сім замовлень. І, і за ці сім замовлень з урахуванням комісії uklon виходить дев'ятсот сімдесят вісім гривень. Да, ще зверніть увагу, от, замовлення є, гарні коефіцієнти там більш-менш. Ось навіть машину не глушу, на стоп-старті вже п'ятдесят минут машина не, не глушиться. Працюю, заробляю. Так, друзі, підведемо підсумки. Сьогодні восьме березня було, одинадцять тридцять, я вже вдома. Ну як вдома, під домом буду йти домой. Виїхав я в дванадцять з чимось. Що в мене вийшло? Накатав я сто дев'яносто чотири кілометри, середні витрати палива п'ять і дев'ять, середня швидкість двадцять один кілометр. В общем, сто дев'яносто чотири кілометри — це трошки багато. Це я з дванадцяти до дванадцяти, дванадцять годин. Я не знаю, як оці ребята, що накатують в день по триста кілометрів. Я, чесно говоря, от, ну, може, більше привички, чим у мене, але, власне, молодці вони. Ну і я молодець, сьогодні накатав, подивимось, що вийшло. А, а, uklon на мені заработав дев'ятсот шість гривень. А, я заработав три триста шістдесят два. Ну, це грязними. Паливо получается десь на шістсот гривень, плюс амортизація. Ну, короче, дві... Скільки це? Якщо не рахувати амортизацію, то получается дві сімсот. Оце дві сімсот за дванадцять годин катання. Ну, сьогодні п'ятниця, сьогодні восьме березня, дівчат возив. От. Вчора їх по сто гривень возив, сьогодні по двісті получалось отак от. Коефіцієнти були, все було, все було класно, під вечір стало хуже. Ближе к дванадцяти стало опять хорошо. Ну, таке, таке. В принципі, я задоволений цим днем. Попрацював, щось заробив, але трошки замахався. Замахався, бо все-таки, ну, це праця. Так що таке. Ну, власне, все. Лайки, підписки, далі буде.